Шановні друзі, радо вітаємо вас. Ми продовжуємо серію програм сорок днів молитві та роздумах про заключні події на землі. Сьогодні одинадцята зустріч. Я сподіваюся, ви духовно зростаєте разом з нами. І коли ми роздумуємо на тему хрещення Святим Духом, хрещення через ранній дощ, пізній, ви осмислюєте цю тему і кажете: я потребую, я потребую Духа Святого в своє життя, я потребую, щоб Христос був реальним моїм Спасителем вже сьогодні, щоб ми цього досвіду набували кожного дня. Сьогодні разом з нами сестра Оля. Сестра Оля, наша тема сьогодні – пізній дощ. Давайте прочитаємо, як про це говорив колись старозавітній пророк Йоїль, яку обіцянку він дав. Я читаю другий розділ, двадцять третій вірш. «А ви, сіонські сини, радійте та тіштеся Господом, Богом своїм, бо нам їжі Він дасть на спасіння. І найперше зішле нам дощу, дощу раннього і пізнього». Гадаю, це есхатологічне пророцтво, адресоване церкві, і Бог обіцяє нам дощ. Дощ на спраглу землю, яка потребує, щоб принести свій врожай. Сестра Оля, розкажіть, от як ми розуміємо, що таке ранній дощ, щоб потім ми могли і про пізній поговорити?
Якщо брати до уваги цю тему про ранній і пізній дощ, ранній дощ – це і початок.
Угу.
Початок духовного життя, початок формування християнського характеру, християнських чеснот. Якщо ми не отримаємо ранній дощ, ми не будемо готові отримати пізній дощ. Але для цього ми повинні також докладати і зусилля, тому що приводиться в приклад нива, посів і збір урожаю. Якщо ми засіваємо ниву,
Угу.
ми не обходимося тільки тим, що чекаємо, щоб дощик полив. Ми її обробляємо, підживляємо. Так само і духовне життя. Якщо ми щоденно не будемо зростати, не будемо хрещені Святим Духом, ми не зможемо сформувати свій характер, щоб він був придатний для вічності.
А потім ще принести плід.
А потім ще принести плід, щоб ми в своєму житті могли принести плоди Святого Духа, і це могли побачити ті, які нас оточують.
Дякую. Дуже цікаво. Бачите, Біблія, так само, як і навчання Ісуса Христа в притчах, це те, що ми знаємо про життя, звичайне сільськогосподарське життя, про те, що коли зернятко, людина підготувала землю, посадила зернятко тої чи іншої культури, треба поливати. Але найкращий людський полив, він не зробить те, що зрошує дощ з неба, так?
Так.
І коли він зрошує зернятко, воно в добрій, в доброму ґрунті, воно починає давати схід, зріст. Це ранній дощ. До речі, раннім дощем християни вже хрещені, і сьогодні у нашу епоху християни пережили цей досвід, чи це досвід майбутнього, те, що говоримо про ранній дощ?
Ранній дощ християни вже пережили.
Так, а ну як, коли це відбулося, можна нам допомогти?
Коли християнин приймає Христа і готовий заключити з ним завіт, при хрещенні він отримує задаток Святого Духа.
Так.
Це і є ранній дощ.
І, і що цей досвід чому сприяє хрещення Святим Духом?
Сприяє зростанню, сприяє покаянню, формуванню своєї особистості.
Угу.
Християнин старається уподібнюватися до Ісуса, жити так, як жив Ісус.
Так. Змінюються погляди, характер змінюється.
Так,
І це потрібний досвід.
звичайно.
Можливо, його достатньо, а для чого нам ще просити і про пізній дощ? Якщо одного разу Дух Святий торкався мого життя, і я дозволяю Христу жити в моєму житті сьогодні, для чого тоді чекати ще пізнього дощу? Що це за досвід, про який нам обіцяє Слово Боже, що буде ще пізній дощ?
Подібно до того, як зернятко росте, проростає, воно має принести свої плоди.
Так. Угу.
Але для того, щоб принесло плоди,
І вони були гарні.
і вони були гарні, треба також докладати зусилля. Для того, щоб ми отримали пізній дощ, ми також повинні докласти зусилля. Перше, що у нас повинна бути віра, дослідження Слова Божого, повне дотримання десяти заповідей, в тому числі правильне дотримання четвертої заповіді, щире розкаяння, єдність, любов.
Так.
Цими якостями, якщо ми будемо володіти, ми готуємо себе до злиття пізнього дощу. Коли пізній дощ буде зливатися, на той час якраз буде закінчуватися слідчий суд, закінчення благодаті. І ми залишимося без посередника. Ми повинні бути готові до цього. Для того нам потрібно хреститися пізнім дощем, тобто Духом Святим.
Так, це, ці події, вони най, події найближчого майбутнього. І дуже важливо готуватись до них і вже сьогодні просити: Господи, кожен день я потребую Тебе, я потребую хрещення раннім дощем, щоб мій характер формувався, і хочу бути готовим до злиття пізнього дощу, щоб виконати Божу роботу на цій землі і звістити Євангеліє. Як про це описано в книзі Об'явлення, вісімнадцятий розділ, щоб звісткою Євангелія осягнути і освітити всю землю. Дякую. Цікава цитата у нас наводиться в нашому посібничку, хочу її заце... прочитати. Свідчення для проповідників, сторінка п'ятсот сьома. Якщо в нас щодня не розвиватимуться активні християнські чесноти, ми не дізнаємось про прояви Святого Духа в пізньому дощі. Він буде падати на серця навколо нас, але ми не помітимо його і не приймемо. Тобто, хіба є можливість, щоб хтось з церкви не отримав хрещення пізнім дощем?
Є можливість така. Одні приймуть, а одні не отримають. Хто не буде готовий до цього, хто не приготує себе, той не отримає.
Є небезпека, небезпека залишитися і не отримати цю росу таку благодатну потрібну, щоб прожити останню кризу і бути серед переможців, які з радістю зустрічають Христа.
Є небезпека.
Дякую, дорогі друзі. Ми сьогодні спробували розкрити тему пізнього дощу і бачимо, в яких символах Господь пропонує нам цей подарунок. Дар Духа Святого, ранній дощ і пізній для того, щоб наші характери були силою Божою сформовані тут на землі для вічності і для того, щоб вплив на цей світ був позитивним через наше слово, через нашу добру справу, через проповідь Євангелія. Давайте сьогодні будемо молитися про те, що і скажемо: я потребую, Господи, Тебе в моєму житті. Я потребую хрещення Святим Духом для особистого відродження та відродження моєї церкви і для проповіді Євангелія. Запрошую, сестра Оля, щоб ви про це помолилися.
Дорогий Господь, ми схиляємося перед Тобою, ми дякуємо Тобі за цінні науки, які Ти нам посилаєш, за Духа Святого. Ми молимо Тебе, хрести нас Духом Святим кожний день, приготуй нас до зустрічі з Тобою, до злиття пізнього дощу, щоб ми могли стоя... устояти, коли прийде час кризи. Все благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.